Керрі, вітаю! У вас дві чудові крихітки. Ох, з Емілі щось не те. У неї родима пляма. Це жахливо. Ешлі, а ти неабияка красуня. Дівчатка, в нас фотосесія. Ешлі, чи ти зголодніла? Ласкаво прошу. Ми хочемо найгарніші світлини. Тоді почнімо. Усмішку. Те, що треба. Крихітка точно стане моделлю. Ще пак. Приходьте до нас ще. Мала, про тебе забули? Ова, ти така непересічна. Зараз я тебе нагодую. А може, влаштуємо фотосесію? Що ви собі дозволяєте? Ох, жахливий знімок. То це ваша дочка? Може, заберете світлину? Та ж ні. Ешлі, доброго ранку. Час прокидатися. Матусю, я зголодніла. А вже ж, Люба, але спершу переодягнися. Це твоє улюблене печиво. Смакота. Емілі, чи ти ще спиш? О, аби хоч не запізнитися. А тут що таке? Емілі, але ж чому я? Ти повсякчас сперечаєшся. Збирайся. Ешлі, це тобі. Обід для найвродливішої дівчинки. Смаколиків багато не буває. Хліб, мабуть, цього вистачить. Тримай, Емілі. Гарного дня, дівчатка. Я страшенно зголодніла. Смакота. Сестричко, я з тобою. Що це в тебе на обличчі? Ти що, монстр? Ха-ха, Емілі монстр. Це просто родима пляма. Ми не будемо грати з тобою. Я ліпше піду.
Малече, час прокидатися. Пані Крісті, я готова. Це тобі не допоможе. Монстр. Не плач, крихітко. Ешлі, ми ж сестри. Ой-ой, має незвичайний вигляд. Я знаю. І ти не монстр. Ну, ми краще перекусимо. Ешлі, припини. Sister, чи тобі не набридло бути невдахою? Ти невиправна. Наздоганяй, Емілі, бо запізнишся. Ха, саме час для веселого пранку. Сестричко, ти де? Привіт, то ти новенька? Так, мене звуть Меган, а я Емілі. Рада знайомству. Ага, і я. Ти що накоїла? Але ж це не я. Тримайся від мене подалі. Я просто геній, чи не так? Ешлі, ти все зіпсувала. Лови! Хе, оце й усе. Ви, напевне, переможете в цьому матчі. Ти іди геть, тобі тут не місце. Все через родиму пляму. Отже, треба її приховати. А мені подобається. Я страшенно зголодніла.
Yippee!
Смачно. Sister, зараз буде вітряно. О, моя маска! Що це в неї? Як у фільмі жахів. Пошукай собі інший коледж. Ешлі, я тобі цього не пробачу. Ти що, образилася, либонь? Чи хто-небудь хоче приміряти? Подруга, це твій найкращий пранк. Це ніколи не закінчиться. А що як? Ова, мені подобається. Я готова. Займай своє місце, Кейт. Я перша. Не доженеш. Ешлі Джонсон? Ага, це я. Хе, сподіваюся, надалі не побачимось, сестричко. А тепер ти, Емілі. Ова, відмінні оцінки. Університет чекає на тебе. Вже біжу.
Привіт, я Пенні. А я Емілі. Вже й кортить потрапити до університету. О, я їду туди. Оце так збіг. Сподіваюся, ми потоваришуємо. Емілі, ми на місці. Отже, не гаятимемо часу. Чи знайдеться для нас кімната? А вже ж, дівчатка. Ласкаво просимо. А тут чудово! Мені подобається. Починаємо нове життя. Але насамперед відпочинемо. І жодної Ешлі поруч. Мені подобається. О, знову ти. Сподіваюся, тебе ніхто не побачить. Доброго раночку, світе. Зачіска – це найголовніше. Вже значно краще. Пенні, терміново прокидайся. Як солодко я спала. Запізнюємося. Хочеш? Подруго, біжімо. Панянки, надалі жодних запізнень. А сьогодні почнемо з тестування. Тест? А може, не треба? Дівчатка, без паніки. Все напрочуд просто. Дякую. Відмінно у нас у кишені. Дівчатка, ви впоралися. Уф, ледве не схибили. Непоганий початок. Пенні, дивись. Яху! Ой, я падаю. Подруго, вважай, що ти цього не бачила. Ова, Емілі, та ти красуня. Я схожа на монстра. Це лише родима пляма. Але ж вона така негарна. Годі ховатися, Емілі. Пенні, ти справжня подруга. Дружба навіки. Ми чемпіонки. А тепер нумо зачешемо тебе. Краще годі й мріяти. А тепер у джакузі. Королівський відпочинок. Якби ж канікули не закінчувалися. Чи ти готова до фотосесії, Емілі? Мені трохи лячно. Я з тобою, подруго. Тоді почнімо. Емілі, а ти неабияк змінилась. Маєш вигляд на всі 100. Дякую, це так зворушливо. А тепер усмішку. Вдалося? Ова, ідеально! Емілі, нам потрібен конкурс краси. Панянко, ви просто приголомшлива. Конкурс ось-ось розпочнеться.
Я Мері, мій девіз «Танцюй і веселись». Непогано, але може бути краще. Наступна. Я Мегі. Моє життя – суцільний фешн. Дитинку, занадто банально. Побачимося наступного року. Я Емілі. У коледжі я була невидимкою, але зараз у мене багато друзів. Оце так стиль. Яка гарна подача! Це наша королева краси. Емілі, ти перемогла. Не може бути. Я така щаслива. Вітаю, Емілі. Ця корона твоя. А ось і мої друзі. Подруго, ти просто найкраща. Конкурс краси теж мені. А зараз світлина на згадку. Скажіть сир.